А в чому C.B.D краще розчиняється?
C.B.D краще розчиняється у молоці. Тому
А в каві розчиняється?
воно розчиняється в каві, але
А в алкоголі? А в воді? А з гречкою? А з салатом?
все розчиняється.
Салат.
Можна додавати будь-які їстівні продукти. Можна додавати до їжі, можна додавати до різних напоїв, вживати як вам зручно, просто крапати під язик.
О, а моя мама в ніс закапує, уявляєте собі?
<laughs> Не уявляю.
І в неї ефект прямо одразу. Закапала і все нормально. Слизова увібрала і все працює.
Реально?
Та реально. Вчителька молодших класів капає.
Як краплі для носу.
Як краплі для носу використовує.
Вау.
Отак от.
Я хочу спробувати також.
Звертайтесь до моєї мами. Мама в коментарях напише, як це робити.
У нас є акції, дегустації, щоденно ми проводимо.
А, до речі, ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності. І тут під ось цією стелою, он там, вхід з правої сторони, он там. В Глобусі в нас є наш фізичний об'єкт. Заходьте, дегустації безкоштовні. Безкоштовні дегустації.
Безкоштовні дегустації кави з C.B.D.
Кава з C.B.D. Скажіть, будь ласка, чому ви вибрали цей продукт як основний, яким ви займаєтесь? Щодня працюєте тут, торгуєте, розповідаєте людям. Чому саме цей продукт?
Тому що це важливо. Це справді корисний продукт. Це продукт, який дозволяє відчувати себе спокійно щодня. Він позбавляє стресу, який є в кожного в даний момент в країні.
Прекрасно, дякую. Якщо у вас є запитання до Єви Євгенівни, напишіть в коментарях. Дякуємо вам. Все буде Україна і все буде спокій.